Мене звати Поліна Сергіївна. Все життя я намагалась бути справедливою, але, мабуть, саме справедливість і зробила мене самотньою наприкінці. У молодості я була двічі заміжня. Перший чоловік залишив мене з маленькою донечкою Катериною. Потім я зустріла Михайла. Він був добрий, спокійний, наче ковток свіжого повітря після бур. Михайло теж мав доньку Варвару. Її мама померла, і дівчинка жила з бабусею. Але після нашого одруження Михайло забрав її до нас. Ми щиро вірили, що діти наші, обидві десятирічні ровесниці, знайдуть одна одній сестру. «Он які гарні подружки будуть», – казав Михайло, гладячи їх по голівках. Я теж сподівалася, що в нашому домі буде мир. Та, видно, не судилося. Катерина з першого дня поставилась до Варвари насторожено. «Це що, вона тепер тут житиме?» – спитала мене тоді, коли ми розкладали Варварині речі. «Так, доню, вона тепер твоя сестричка». «Не сестричка», – буркнула Катя і вийшла з кімнати. Варвара ж була тихою, лагідною і, здавалось, намагалась догодити всім. Вона навіть принесла Катерині свій улюблений браслет. «На, хочеш? Ми можемо бути подругами». «Не треба мені твого барахла», – відповіла та з презирством. Я думала, що з часом минеться, але не минуло. Коли дівчата стали підлітками, у домі почались справжні бурі. Катерина була красива, впевнена, трохи горда. Варвара скромна, з лагідним поглядом, який усім хотілося захистити. І, мабуть, саме це і дратувало Катю. Вона підсміювалась над Варварою, крала її речі, робила підлі жарти. Якось навіть підмінила Варварині контрольні роботи в школі, щоб та отримала двійку. «Катю, ну навіщо ти це зробила?» – питала я, коли вчителька розповіла правду. «Бо всі завжди жаліють Варю, вона ж бідна сирота, а я що, ніхто?» – крикнула Катерина. Михайло тоді сильно посварився з нею, але після того між ними теж щось зламалося. Минали роки. Дівчата виросли, кожна пішла своєю дорогою. Варвара поступила в університет, працювала, завжди дзвонила, приїжджала на вихідні. Катерина ж після школи пішла вчитися на візажистку, потім переїхала в інше місто, дзвонила рідко, частіше тоді, коли було щось потрібно. А потім у Варвари з'явився хлопець Андрій. Гарний, вихований, з серйозними намірами, вона привела його до нас на вечерю. Пам'ятаю, як сяли її очі, коли він тримав її за руку. «Мамо, здається, це мій майбутній чоловік», – прошепотіла мені тоді Варя на кухні. Але через кілька місяців Катерина приїхала у відпустку, побачила Андрія і почалось те, чого я найбільше боялася. Катя вміла зачаровувати, вона сміялась над його жартами, кликала порадитись, а потім просто забрала. Варвара плакала ночами, я намагалась розібратися, але що можна зробити, коли серце вже вирішило? Андрій пішов до Катерини, бо та йому наговорила, що у Варвари є інший хлопець. А він собі подумав, що якщо рідна сестра таке каже, значить це правда. «Ти ж її сестра», – кричала я на Катю, – «як ти могла?» «А що? Любові наказати не можна», – холодно відповіла вона. «Варя сама винна, треба було швидше діяти». Варвара тоді зібрала речі і поїхала. Я думала, що більше її ніколи не побачу. Але через рік вона повернулась, без докорів, без гніву, просто прийшла, принесла яблучний пиріг і ще багато інших гостинців. «Мамо, не сердьтеся на Катю, я вже все пробачила». Я не могла.
Михайло помер за рік до того, і Варя була єдиною, хто дбав про мене. Вона доглядала, допомагала, коли я почала хворіти. Зате Катя знову пропала, навіть не приїхала на похорон відчима. Минуло ще кілька років, мені стало зовсім зле. Варвара приходила щодня, мила, готувала, приносила ліки. Я щоразу дивилась на неї і думала, невже нерідна дитина може бути ріднішою за свою? Одного вечора я їй сказала: «Варваро, я вирішила все переписати на тебе, і квартиру, і свої гроші». «Мамо, не треба», – сказала вона. «Катя ж ваша дочка». «Катя, вона про мене забула, а ти зі мною, і це мій вибір». Я оформила всі документи. І як тільки Катерина про це дізналася, з'явилася. Залетіла в квартиру, наче буря. «Ти що наробила, мамо?» – кричала вона. «Ця сирота обкрутила тебе, так?» «Катерино, не говори так», – втрутилась Варя. «Я нічого не просила». «Замовкни», – верещала Катерина, «усе моє життя через тебе пішло шкереберть». Вона підійшла до мого ліжка, її очі горіли злістю. «Мамо, ти несправедлива, я твоя дочка, а вона тобі ніхто». «Так, доню, ти моя рідна, але Варвара стала не менш ріднішою, проте ближчою», – тихо відповіла я, і це була правда. Катерина стояла кілька секунд, потім грюкнула дверима і пішла. Я більше її не бачила. Варвара ж залишилась зі мною до останнього, і я знала, що зробила все правильно. Тепер, коли пишу ці рядки, мені здається, що Бог іноді нам дає не тих дітей, яких ми народили, а тих, які здатні любити нас по-справжньому. Варвара була мені не рідною, але стала ріднішою за всіх. А Катерина, може, колись зрозуміє, що вона багато помилок наробила, і справа навіть не в тих помилках, а в тому, що вона не мала наміру їх виправляти. А яка ваша думка? Чи вірно я вчинила, коли все віддала нерідній дитині?